Дякую. Як на початку нашої розмови сьогодні сказали, дев'яносто відсотків населення України підтримують ідею люстрації. Я, мабуть, належу до тих десяти відсотків, які цю ідею не підтримують. І не підтримують, чому я зараз поясню. А з приводу того, чому дев'яносто відсотків цю ідею підтримують, то я можу сказати, якщо б зараз би в Україні поставили питання про розкулачування багатих, то я думаю, що дев'яносто відсотків підтримували би цю ідею, може навіть дев'яносто дев'ять відсотків. Чому вони підтримують цю люстрацію? Люстрацію вони, широкі маси населення підтримують передусім тому, що їм дійсно набридло жити в тих соціально-політичних умовах, які фактично склалися в Україні впродовж останніх там, двадцяти двох років. І люди стомилися, вони хотіли би щось поміняти. Але виглядає якось дивно, так само як референдум в Криму, да, тобто там виходить так, що чотири відсотки тільки були проти, дев'яносто шість відсотків було за. І виходить так, що дев'яносто шість відсотків були проти, тому що вони були пригнічені цими, цими чотирма відсотками. То виходить аналогічна ситуація з люстрацією. Виходить так, що ці дев'яносто відсотків, які за люстрацію, вони пригнічені цими десятьма відсотками, які проти люстрації. Якось не усвідомлює того факту, що всі ми причетні тією чи іншою мірою до тих процесів і до наслідків тих процесів, які ми маємо в Україні. Я колись з цього приводу сказав, що якщо українська держава злочинна, вона реально злочинна, тобто це жодних заперечень, мені здається, ні в кого не виникає, то всі ми причетні для, до цього злочину, відповідно, марно сподіватися перекваліфікуватися із співучасника до, на суддю або на свідка. Тобто всі ми співучасники, відповідно, тієї чи іншої міри мусимо нести відповідальність за свою участь. Наступне. Наскільки мені здається, в Україні ніхто не скасовував презумпцію невинуватості. І сам факт перебування на місці злочину не робить людини злочинцем. Тут я повністю погоджуюся з паном Петром, який сказав, що якщо ви вчинили правопорушення, то це завдання прокуратури порушувати кримінальну справу, проводити розслідування, доводити вашу провину в суді. Якщо суд визнає вас винним, то ви під, під, потрапляєте не під люстрацію, а в місця не дуже віддалені. Добувати, наприклад, там уранову руду, вона дуже знадобиться незабаром в жовтих водах, як писав класик колись. Тобто, в даному випадку я не розглядаю це як люстрацію. Тобто, якщо щодо якоїсь людини, громадянина, державного діяча, політичного діяча, чиновника порушується кримінальна справа, бо він підозрюваний в вчиненні протизаконних дій, то це не важко назвати люстрацією. Ну, тобто, і е, коли ми йдемо на цьому, цим шляхом, ми навпаки уподібнюємося тим і граємо на боці тих, хто виступає проти люстрації. Бо вони, вибачте, коли Бориса Колєснікова після Помаранчевої революції засудили фактично за рекет, То партія регіонів і сам Борис Колєсніков почав кричати, що це політичне переслідування. Тобто ми фактично, замість того, щоб ми почали підмінювати кримінальне переслідування політичним переслідуванням. Друзі, ви вчинили кримінальні злочини, ці кримінальні злочини доведені, відповідно до процесуальних норм, ви мусите понести заслужене покарання, незалежно від того, чи є ви політичним діячем, чи не є ви політичним діячем. Бо коли ми бачимо, якщо суб'єктом вчинення злочинів є політик чи якийсь громадсько-політичний діяч, то він таке відчуття, що ми повернулися в середньовіччя, він мусить бути судимим іншим якимось судом, який би враховував його громадсько-політичну діяльність. Це для мене є абсурдним. Тобто всі люди, які були або є підозри в тому, що вони кримінальні злочини вчинили, вони мусять просто пройти перевірку прокуратури у встановленому законом порядку. Якщо вони винні, вони мусять винести вирок і вони будуть, мусять бути засуджені. Це не є люстрація, бо люстрація – це є е, усунення від влади певних осіб на підставі участі чи неучасті в якихось процесах соціально-політичних. Тобто, якщо ми говорили про Східну Європу, то там дійсно приналежність до пануючого ладу колишнього. В Україні це неможливо. Наступне. Якщо ми говоримо про заборону якихось політичних партій, то мені це також ну, не дуже прийнятно для мене, тому що заборонити ті чи інші партії – це фактично позбавити виборців на таких точно громадян, як і ми з вами, ну, які мають такі точно права і обов'язки, як ми з вами, фактично право е, на свободу вибору. Ми мусимо чесно визнати, насправді, проблема ж України полягає не в тому, що у нас погана влада, бо влада у нас є плоть від плоті і кров від крові народу. Який народ, така і влада. Можна ображатися, кричати, бити ногами, заявляти, що український народ він дуже талановитий, працелюбний, навіть працьовитий деякі. Але мусимо визнати, що влада – це не є прибульці. Вони до нас прилетіли не з Марсу, не з Венери і навіть не з Росії сюди закинуті на парашутах. Тобто, які люди, така і влада. Люструвати, на жаль, наших громадян ми можемо лише одним шляхом. Як вони люстру... самолюструвалися в Криму, і, може, десь самолюструються ще в деяких регіонах. Ну, але чи є це шляхом вирішення проблеми, я, наприклад, не впевнений, але це предмет іншої дискусії. Отже, заборонити ті чи інші партії ми можемо лише шляхом, що виборці припинять підтримувати ці партії на виборах. Як це зробити? Ну, я не знаю, зазвичай я говорю своїм друзям, колегам з Західної України, що нема питань, давайте збирайте валізи, Луганськ вас чекає, їдьте, спілкуйтеся, пояснюйте, доносьте їм ці ідеї. У нас вільна країна, нема питань. Тобто є вільна конкуренція, в тому числі на політичному ринку.
Те саме стосується і окремих політиків. Тобто так само, як ми не можемо, ну не варто забороняти політичні партії на тій підставі, що вони нам не подобаються, або їхня ідеологія здається нам хибною, ну, може, мої погляди не менш хибними видаються представникам тих партій. Це ж не означає, що мене треба відправити в ГУЛАГ, ми це вже проходили. Це щодо концептуальних засад, чому я проти люстрації, але в розумінні такому, якому ми зараз говорили. Тепер чому я, за що я? Безумовно, що та політична система, яка існує, існувала і продовжує існувати в Україні, себе вичерпала. І це є цілком очевидно. Тобто вона вимагає якнайшвидшої трансформації, там, я не знаю, реструктуризації, я не знаю, які там є ще цікаві, красиві слова. Як це зробити? Мені здається, що зробити це можна лише шляхом повернення до конкурентних засад існування ринку, тобто економічної конкуренції і політичної конкуренції. Для цього треба просто зробити рівні можливості для всіх суб'єктів цього процесу. На жаль, іншого я не бачу. Я вчора в Фейсбуці написав про люстрацію, і там найбільшу кількість лайків зібрала фраза про те, що найкраща люстрація – це падіння люстри в сесійної зали Верховної Ради під час пленарного засідання. Тобто, і я вже говорив просто, да, тобто це всі мої друзі, більшість з них мають кандидатське звання наукові, деякі з них присутні, і мають достатньо високий рівень політичної і правової свідомості. Но тим не менше, це факт. Як це вирішити? Можна ввести, наприклад, обмеження на зайняття, ну, не тільки, скажімо так, мандату на президента. Чому президент не може бути президентом більше, ніж двічі поспіль, а народний депутат може бути вісім разів, наприклад. Чим відрізняється посада президента, представницька, від посади народного депутата, не менш представницької? Чому не обмежити їх і заборонити їм двічі, більше, ніж двічі поспіль обиратися? Причому я думаю, що вони, ну, заборонити це важко. Я пам'ятаю, колись я застав ще ті часи в Верховній Раді, коли Верховна Рада не могла приймати рішення сама для себе. Тобто всі рішення, які приймалися Верховною Радою щодо статусу народного депутата, набували чинності лише для Верховної Ради депутатів наступного скликання. То, звичайно, що народні депутати були більш стримані в той час в плані призначення собі всіляких нагород, привілеїв і тому подібного. Тому я ще є таким ідеї, прихильником такої ідеї, вона ідеалістична і навряд чи буде реалізована, як презумпція винуватості. Тобто людина, яка претендує на якийсь державну, державницький пост або представницький мандат, мусить добровільно, наголошую, добровільно, бо правовим чином ми це не можемо забезпечити, приймати на себе обмеження певні. Тобто, що у разі порушення цією людиною правил дорожнього руху, Ну, тому що у нас дуже часто чомусь пішоходи кидаються під колеса народних депутатів. А потім у нас закон же ж доводить, наш же справедливий суд, що це дійсно депутат невинний. Так от я волію точно так, як ми обмежуємо за право зайнятися бізнесом, да, то чому не обмежити їхнє право, якщо проти людини, яка є підозра, що вона вчинила злочин, то вона автоматично буде вважатися винною. За великим рахунком це є в цивілізованих країнах, там воно виглядає трохи інакше, там якщо якийсь міністр, чи його дитина, чи дружина десь щось скоїли, то він зазвичай добровільно йде у відставку, бо він розуміє, що це суттєво підкошує його, скажімо так, електоральні можливості здобути цей мандат на майбутнє. Але знову ж таки все впирається в рівень розвитку українського суспільства. Тобто, а в нинішніх умовах, на жаль, ну я народився виріс на Сході, там проводив кампанію у дві тисячі дванадцятому році. Тобто, що таке український народ в його найкращих представниках, я дуже добре знаю і не плекаю, ну, жодних ілюзій. Щодо виходу, два механізми я вже, так мовити, назвав, як це можна робити. Да? Тобто це обмеження права займати представ-, обіймати представницький, отримати представницький майдан, мандат впродовж кількох термінів, це прийняття на себе добровільно цієї презумпції винуватості, яка обмежувала. По-друге, це обов'язково контроль за видатками, які Верховна Рада, яка так, е, так же бореться з корупцією, що сльози навертаються на очі, але не може зробити елементарного і самоочевидного рішення. Це банальний контроль за видатками і контроль за тим, наскільки твій спосіб життя відповідає твоїм доходам. Причому не лише твій спосіб життя, як це в Україні робиться, але й спосіб життя твоєї сім'ї. Причому не лише найближчих, можливо, а й, можливо, копати глибше. Тому що коли я бачу, Добкін там двадцять мільйонів задекларував, то для мене це велика сума. Я думав, ну так, дійсно людина. А потім я подивився, скільки задекларувала його дружина, і мені стало взагалі якось не по собі, бо вона задекларувала в десять разів більше. Тобто, якщо вони задекларували стільки, то скільки ж вони не задекларували. Тобто, але це, я скажу так, що дійсно, ну, хоча б, хоча б задекларували. Це елементарно робиться, контроль за видатками, багато розуму не треба. Я не хочу, звичайно, рекомендувати використовувати досвід інквізиції, коли там п'ятдесят відсотків майна того, кого засудили, відходило тому, хто на це доніс. Ну, але я думаю, що зараз ця практика в Україні дуже швидко би могла би скористатися, ну, користю. Причому я повторюю, тобто це, можливо, було б і нормально, тому що в Німеччині, в С Ш А, якщо людина знає, що хтось чинив злочин, вона гарантовано в більшості випадків донесе в уповноважені органи. Да, ми всі виросли в Радянському Союзі, в цій державі, яка була для нас ворожою, ми звикли до того, що е, краще бути на боці пацанов, братви, ніж на боці ментов, мусоров і тому подібне. Ну, але на, на, якщо ми будемо мислити такі категорії далі, то ми і далі будемо обирати президентом від вічі судових Уголовником. Тобто це також може бути. Наступне. Якщо ми говоримо про люстрацію в більш широких масивів, як то міліція, податкова і таке інше, то це можна зробити так, як це робилося в Грузії. Там не було люстрації і не проводилося, термін люстрації не вживався. Там просто всіх звільнили в резерв, а потім на конкурсних засадах спробували заповнити вакантні посади. Причому тих людей, яких відправили в резерв, їм також дозволили брати участь у конкурсі на зайняття вакантних посад. Серйозно, я працюю в Верховній Раді, і я думаю, що якщо от весь апарат розігнати, а потім на конкурсних засадах, да, зробити на сайті, відкрити чіткі критерії, анкети, як американці роблять на програми, коли відбір, від... ну, є механізм, який дозволяє об'єктивно більш-менш оцінити людину. Система балів, будь ласка, кожна людина заходить в інтернет, заповнює ці анкети, і ми набираємо абсолютно новий, якісно новий і апарат державного управління. Те саме можна зробити з правоохоронцями, податківцями та таке інше. Тому що, я повторюю, сам факт перебування на місці злочину робить людину злочинцем. Зрештою, нам реально будуть потрібні слідчі, нам будуть реально потрібні прокурори. І ви мене вибачте, але патріотичність, ну, це не найкраща риса для прокурора. Все-таки я волів би мати прокурора не стільки патріотичного, скільки компетентного. А вже моя задача як суспільства, як зробити так, щоб компетентний професійний прокурор виконував свої функції і обов'язки перед суспільством, захищаючи мої права і свободи, а не набиваючи собі кишені. Тобто таким шляхом. Ну і наостанок треба усунути е, людський фактор. Тобто фактично дерегулювати значну частину відносин у суспільстві. Чим менше людина буде, при, буде причетна до розподілу е, якихось благ, тим менше у цієї людини буде спокуси і можливості для того, щоб використовувати своє становище для самозбагачення. Відповідно, треба скасовувати більшість пільг, більшість привілеїв, скасовувати такі податки, як податок на додану вартість, який є прекрасною кормушкою, і незрозуміла його економічна доцільність як для суспільства, але цілком зрозуміла є доцільність для тих, хто його займається його поверненням і багато чого іншого. І, повторюю, головне задача для суспільства – це прагнути не для того, щоб ми всі стали рівними. Тому що більшість суспільства розглядає усунення від влади як покарання і усунення від якогось корита. Так само, як можна усунути і від економічного корита. А треба розглядати так, що ми всім створюємо рівні умови ставати нерівними.
Все. Тоді воно само собою сунеться. На жаль, нинішній політичний клас максимально зацікавлений в тому, щоб зберегти свій статус-кво. Тому вони створили таку систему, в якій оновлення цього політичного класу практично неможливо. Всі їхні розмови про люстрацію – це все базікання і бред сивой кобыли. Якщо вони хочуть дійсно зробити люстрацію, вони мусять зробити, як, ну, тут багато колег всі знаємо, що таке еліта, там закони циркуляції еліти і тому подібного, що ця еліта є закритою. Доти, доки ця еліта буде лишатися закритою, ніяких змін в цьому суспільстві не буде. Зрештою, загине і еліта, і суспільство, яке ця еліта контролює, тому що так влаштований цей світ. Отже, очищення суспільства необхідно. Ця система соціально-політична себе давно вже ізжила, вона приречена, вона не буде функціональна, бо вона не функціональна. І третє, ми або цю систему реформуємо свідомо в якомусь напрямку, або вона зробить це стихійно. І ми всі станемо її жертвами. Вибір дуже простий. Дякую за увагу.